І так, сьогодні ми також розберемо формат, як швидко зробити презентацію за допомогою не тільки чату G P T, а окремих сервісів, які використовують цей сервіс від OpenAI. І ми сьогодні розберемо Tome A I. Це застосунок, який допомагає зробити швидко презентації, і вам достатньо лише написати, що саме, яка презентація вам потрібна. Він вже зможе підібрати вам заголовки, дати опис і додати картинки на ваші презентації. Це набагато швидше, ніж ви описували презентацію. Також ви зможете це відкоригувати, змінити текст, чи експортувати, наприклад, формат PowerPoint чи Keynote, чи взагалі P D F. І таким чином ми зараз розглянемо, як це виглядає і як працює цей застосунок. Ще раз повторюсь, це, це Tome A I. Зараз він як застосунок, і вони переїхали з одного домену з Tome A I на Tome App. І таким чином ми можемо вже згенерувати будь-які слайди вже зараз. Наприклад, я хочу створити слайд, е, чи взагалі презентацію за темою також використання штучного інтелекту у сучасному світі. І він вже створює нам декілька сторінок з цією презентацією. Що саме використовує цей сервіс? Перше, він використовує G P T чотири. Буквально місяць тому вони використовували три п'ять і вже перейшли на четверту, тому весь опис і всі тексти будуть більш правильно складені, і сама презентація буде більш швидко зроблена і правильно. І що вони використовують саме для зображень? Це також сервіс від OpenAI DALL-E два. І ми вже бачимо, що за менше ніж хвилину вже готова презентація є по нашій темі. Це дуже швидко, і також ми можемо змінювати формат, який е, по кольорам, додавати наші відеозаписи саме в цю презентацію. Також, якщо ми дійсно хочемо щось змінити по формату подачі того чи іншого контенту, ми можемо змінити зображення, в якому стилі його додавати. Наприклад, ми хочемо е, змінити на зображення чи написати, що яке саме нам зображення тут потрібно. Якщо ми тут напишемо, що нам потрібно зображення з чатом G P T, він також нам зробить саме зображення по чату G P T і згенерує ці промпти.
Таким чином, ми можемо коригувати вже тут наші презентації. І в цілому це дуже правильний сервіс, який буде швидко обробляти наші запити, і для створення презентації ви не будете витрачати дуже багато часу.